Ні, мамо, не можна не люба любить.
На деокупованих територіях встановлюють нові факти насильства. На місці працюють мобільні групи прокурорів, міжнародних експертів та психологів.
На Херсонщині військовослужбовці РФ впродовж 4 місяців ґвалтували жінку. Ще одну місцеву жительку з березня 22-го року систематично оголювали та застосовували тортури.
Зокрема, обливали окропом. Зафіксовано факти гендерного насильства, коли дружин українських захисників, які брали участь в АТО чи мали відношення до ЗСУ, забирали з родин, катували.
Прокурори виявили більше 30 фактів катування електрострумом геніталій, які застосовували на місцевому цивільному населенні.
Загалом встановлено більше 100 фактів тортур з використанням електроструму щодо місцевих чоловіків. Психологи кажуть, що часто про випадки зґвалтувань повідомляють не постраждалі, а їхні родичі чи знайомі.
Річ не у тім, що жінки не хочуть про це говорити, вони не можуть. Шокова травма не дає можливості в принципі формулювати думки. Така людина навіть не може повідомити, що саме сталося. В такому психологічному стані часто перебувають постраждалі від сексуального насильства, а тому справжня кількість випадків зґвалтувань може бути набагато більшою.
Ай, краще буду весь вік дівувати.